Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. Сьогодні 14 червня, і в цей день увесь світ відзначає народження фашистської диктатури в Сполучених Штатах Америки. Про це, власне, ми і будемо з вами сьогодні говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, поки всі спостерігають за тим парадом Побєдобєсія, який тепер у нас відбувається не в Москві, а у Вашингтоні, я хотів би поговорити не так про його форму, як про суть. Про те, що він взагалі собою знаменує та частиною чого він є, особливо на фоні масових протестів, які охоплюють все більше міст в Сполучених Штатах Америки. І сьогодні мені буде допомагати мій видатний колега, точніше не він сам, а його праці. Спираючись на 14 пунктів Лоренса Брітта, ми будемо розбиратись, чи є Дональд Трамп фашистом, а його режим, ну, такою, знаєте, зародковою фашистською диктатурою. Отже, розпочнемо. Розпочнемо з того, хто такий Лоренс Брітт. Це політолог, доктор, який займався вивченням фашистських режимів в Німеччині, в Італії, в Іспанії, в Індонезії і на Чилі. Він, власне, виокремив 14 ознак, які їх усі об'єднують. І перша ознака – це потужний і тривалий націоналізм. Фашистські режими, вони постійно використовують націоналістичні гасла, девізи, символи, пісні і так далі, прапори і це все таке. В цілому, саме гасло «Make America Great Again», воно по суті своїй, ну, є дуже, дуже близьким до фашистського, адже воно не тільки якби показує якісь націоналістичні цінності, але й апелює до якихось давніх золотих часів. Трамп обіцяє цю нову золоту еру, зробити Америку знову великою, і це також те, що об'єднує усі фашистські режими. Муссоліні, який хотів повернути велич Римської імперії, Гітлер, який хотів також там відновити велич Арієві, побудувати цей Третій рейх.
Та той же Франко в Іспанії, він також марив величчю золотих часів Іспанської імперії. Цей слоган, він по суті кричить про те, до якої власне ідеології він належить. Другий пункт. Нехтування загально визнаними правами людини. Зі страху перед ворогом і під приводом забезпечення безпеки фашистська влада переконує, що права людини можуть ігноруватись за певних обставин заради необхідності. І, як ми бачимо, в Сполучених Штатах Америки це набирає обертів. Ми бачимо використання Національної гвардії, ми бачимо нехтування Конституцією, ми бачимо втручання безпосередньо в роботу університетів, заборону там іноземним студентам туди йти навчатись і так далі. З кожним місяцем Дональд Трамп застосовує це все активніше та активніше. Третій пункт. Виявлення ворога та спокутні жертви як об'єднавча основа. Народи при фашистських режимах гуртуються в такому, знаєте, патріотичному русі в боротьбі проти спільної небезпеки, яка зазвичай є надуманою. Наприклад, коли ми там гуртуємось навколо спільної екзистенційної небезпеки, тому що на нас напала велика країна, ми знаходимося в стані повномасштабної війни, то тут інша історія. Тут Штати не перебувають в стані війни ні з ким зараз, але постійно йде мова про якихось ворогів зовнішніх, які обкрадають Штати, значить, потрібно проти них мита вводити, які там завозять наркотики в Штати, значить, потрібно укріпити кордони і також мита ввести і так далі. Це також ті ознаки, які ми можемо чітко спостерігати в діяльності адміністрації Дональда Трампа. Четверте, і, мабуть, зараз найактуальніше, це переважне становище Збройних сил. І це те, що ми бачимо. Бо Трамп критикував Байдена спочатку, що там витрачають багато грошей на оборонку, на це все. А зараз що ми бачимо? Зараз ми бачимо додаткові 150 мільярдів доларів на оборонку. Зараз ми бачимо накачування мілітарності в Сполучених Штатах Америки. І як апогей цієї історії, паралельно з тим, що, звісно, цей парад – це як возвеличення культу особистості Дональда Трампа на день народження, найбільший в історії військовий парад, так ще й, в принципі, Показати цю велич, потужність, там вони богатирські ігри проводять, це все там. Таке бряцання зброєю по повній. Плюс ще й приписування собі тепер уже перемоги в Другій світовій війні, щоб підкреслити, що велич американських збройних сил, які ніколи без союзників не досягали ніяких серйозних перемог у війнах. П'ятий пункт. Сильна дискримінація за ознакою статевої приналежності. І це, можливо, не так сильно помітно, якщо ви не в американському інформаційному контексті, але і напередодні виборів, і особливо зараз, якщо зайти в X, саме в американський сегмент, то там все більше поширюються такі традиціоналістські наративи про те, що місце жінки на кухні, мужики от це все розберуться, ми дальнобойщики, ми сенатори, все чоловіки. Така, знаєте, награна маскулінність. І десь вона виглядає органічно, але коли такі історії починають просувати там люди типу Цукерберга, просувати цю агресивну маскулінність і казати, що це не так і погано, прибирати ці програми різноманітності і так далі, то це виглядає, звісно, досить смішно. І хоч ця ознака не настільки яскрава, але також вона помічається. Ознака шоста. Це контроль над ЗМІ. Ну і тут це вже особливо ніхто не приховує. Білий дім фактично з першого дня почав маніпулювати акредитаціями, допускати тільки ті медіа, які там задають правильні питання, не відповідати, просто ігнорувати журналістів з медіа, які там, типу дружні до демократів і так далі. Телефонувати, навіть там погрожувати, навіть і це було, до речі, ще до виборів, коли Трамп там Безосу розповідав, щоб його медіа особливо не висловлювалися якось критично в його сторону, і ми бачили, що дійсно так і відбувалося. Ознака сьома. Маніакальне захоплення національною безпекою. Страх використовується як мотиваційний інструмент уряду для тиску на маси. І це, знову ж таки, мені здається, досить очевидно, бо Штати і Дональд Трамп зараз прикриваються, по суті, національною безпекою в ряді питань, які є, ну, супер ненормальними, по типу як ми заберемо Гренландію, тому що це питання національної безпеки. І ми готові використати наші збройні сили, щоб забрати Гренландію, бо це питання нашої національної безпеки.
Ми перекриємо кордони, бо це питання національної безпеки. Ми повернемо Панамський канал, бо це питання національної безпеки. Питання національної безпеки – це все, що Дональд Трамп хоче собі забрати силою, і у нього немає інших аргументів. А восьма ознака. <laughs> У мене скоро закінчаться пальці, насправді не знаю, як я буду показувати. Це переплетення релігії і уряду. І це те, в чому Трамп досяг дійсно досить великого успіху ще, знову ж таки, напередодні своєї президентської каденції, ще під час виборів. В принципі, американці досить релігійні люди, і там спекуляція на темі релігії, вона завжди присутня у всіх політиків. Але те, на який рівень абсурду це вивів Трамп, продаючи Біблії з молитвою за Америку, типу там America Great Again, ну це був треш. І він зараз продовжує цим займатися, також, звісно. Хоча от мені цікаво, як настільки нехристиянська людина по своїй суті, людина, яка спала з порнозіркою, платила їй гроші за те, щоб вона про це не розповідала, стала символом для наслідування для багатьох релігійних американців. Це, звісно, феноменально. Просто, ну, фантастика, якщо чесно. Ознака дев'ята. Це захист корпорацій. Промислова і ділова аристократія в фашистських державах часто є єдиною силою, котра ставить лідерів до влади, створюючи взаємовигідні ділові відносини з влади з елітою. Тут потрібні якісь коментарі, якісь приклади навести, чи, в принципі, все настільки очевидно, що коментувати тільки зіпсувати. Так? Переходимо до 10-го пункту. Утиски профспілок. Ну, це трохи застарівший пункт в тому плані, що профспілки зараз не таку роль відіграють, хоча в Сполучених Штатах Америки все ж таки справедливості заради вони досі лишаються впливовими. І це, мабуть, один із тих пунктів, по яким у мене, ну, немає 100% впевненості, бо поки що, принаймні, гучних скандалів, пов'язаних з профспілками, я не бачив. Якщо щось пропустив, напишіть про це в коментарях. Пункт, уже пальці закінчились, 11-й. <laughs> Отак буду показувати. Презирство до інтелігенції і мистецтва. Це те, що в останні місяці виглядає просто фантастично очевидним. Боротьба з університетами, боротьба з усіма інтелектуалами, звинувачення їх у фейках, в тому, що вони дурні, урізання фінансування, тиск на університети, науковці, митці, інтелектуали тікають зі Сполучених Штатів Америки. Як вони тікали з фашистської Італії, як вони тікали з нацистської Німеччини, зараз так само вони тікають зі Сполучених Штатів Америки. Навіть усім нам добре відомий Тімоті Снайдер переїхав викладати до Канади, а це тільки піщинка в океані усіх інтелектуалів, які покидають Штати. 12-й пункт. Так, якби так його показати, та вже нехай. Нав'язлива ідея злочину і покарання. При фашистських режимах поліції дають майже необмежені повноваження. І те, що ми бачимо зараз, те, з якою жорстокістю Трамп хоче розганяти ці протести, щоб продемонструвати цю силу, воно є свідченням цієї тенденції. Але навіть більше, це випадок, коли поліція просто скрутила сенатора в Каліфорнії, просто зв'язала його, повалила на підлогу за намагання просто поставити питання. Тому, як на мене, тут approved також підтверджено. 13-й пункт. Неприборкане кумівство і корупція. Треба коментувати. Усіх родичів Трампа потрібно назвати, які зараз знаходяться при владному кориті, його друзів, типу там різних Віткофів і так далі. Чи усіх назвати, хто заробив на маніпулюванні з митами, скільки грошей вони заробили, що сам Трамп заробив вже понад 600 мільйонів на оцих всіх мемкоїнах і різних темках, мутках, і тим, що він має можливість фактично маніпулювати ринками. Те, що він поставив всюди своїх людей, навіть незважаючи на те, що вони, ну, скажімо так, м'яко, м'яко, не відповідають професійним вимогам тих посад. Тому тут я також вважаю підтверджено. І 14-те – це те, що також поки що не можна підтвердити, це шахрайські вибори. Бо вибори у фашистських державах часто перетворюються на фарс. І тут це ще варто буде побачити. Скоро ми будемо спостерігати за довиборами до Палати представників і до Сенату. Якщо сам Трамп став чесно переможцем в президентських виборах, то ці довибори до Конгресу, вони багато що покажуть. Вони багато що продемонструють, наскільки дійсно Штати дійшли до цієї точки неповернення. І по факту з 14 пунктів 12 точно так, 2 під сумнівом. І якщо у вас є запитання з цього приводу, якісь сумніви, коментарі, звісно ж, пишіть їх. Я з задоволенням з вами подискутую, друзі. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку.
Підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані. Якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете зробити це за реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.